Дослідження роботи спецслужб українського підпілля. В Івано-Франківському музеї визвольної боротьби відбулась презентація монографії очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа «Правові засади створення та діяльності Служби безпеки ОУН». Дана тема, каже мер міста, є дуже цікавою, проте надзвичайно складною.
Тому що загалом більше пишуть про організацію українських націоналістів, а про спецслужбу, яка боролася проти ен ка ве дистів, проти гестапів, проти гестапо, проти інших розвідок, дуже мало є досліджень. Але дуже важливо було саме подивитися з точки зору права на діяльність Служби безпеки ОУН, тому що це надзвичайно складна сторінка, тому що це були найкращі хлопці і дівчата. Дівчат було менше, але вони були, як друкарки. І ця спецслужба працювала проти фактично найсильніших розвідок і найсильніших репресивних інституцій, які були тоді в Радянському Союзі, в німецькій державі.
Книга написана для широкого кола читачів, які хочуть більше дізнатися про Службу безпеки ОУН.
У своїй монографії там звернуто велику увагу на постанови, розпорядження, вказівки, на основі яких діяла ця структура в підпіллі, і водночас продемонстровано методи її роботи, про те, що будь-яку людину, яку підозрювали у співпраці з ворожою розвідкою, агентурою, звичайно ж, на неї збиралося спочатку досьє, певна інформація з кількох джерел. Опісля з нею працював слідчий, який вів протокол, велася характеристика, навіть психологічний портрет складався заарештованої особи. І вже після інших, після результатів допиту, перевірок, виносилися певні рішення щодо подальшої долі людини.
Найцікавішими у даній темі, каже автор, є протоколи допитів. У багатьох із них зафіксовано докази того, що росіяни не тільки нині, а й тоді не мали ціни людському життю.
Один з протоколів допитів жителя села Підпечари, якого завербували і дали доручення пролізти в районний провід Організації українських націоналістів і дозволили вбити своїх ен ка ве дистів, тобто для того, щоб він, ну, міг з чим зайти в районний провід ОУН. Тобто, фактично, даючи наказ, цей керівник ен ка ве де, так званого районного, він дав доручення вбити свого заступника, ну, завербованому агенту. Так ніколи не робили українці, так ніколи не робили ОУН.
Усі виручені кошти із продажу книги підуть на потреби батальйону «Свобода» та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».